Я взагалі долучився до музики в 4 роки. От, і з баяном разом вже 74 роки, а в будинку культури 57 років. По закінченню музичного училища відслужив в армії і повернувся до Рівного і прийшов в будинок культури. Ну, працював з прекрасними людьми, якими це такий Дмитро Пасічник, Петро Невірковець, Микола Нікіфоров, це баяніст перший, Марія Каманіна, ну, і Світлана Мальцева, така була гумористка у нас. А в 72-му році за підтримки директора тоді міського будинку Леоніда Кашперського був створений ансамбль «Наспів». І цей колектив, в принципі, об'єднав найкращих, можна сказати, музикантів, які були в Рівному. Наспіву ще як такого ж не було. Це при Кашперському, директору міського будинку культури, з його ініціативи, будемо так казати, був створений колектив «Наспів». <clears throat> І на той час прийшлось дуже багато працювати іменно як для оркестру, тому що програми вже були. Полісянки, там полісяночки, а треба було під щось, будемо так казати. І ну, вирішили створити все-таки колектив такий. І мені прийшлося практично швиденько дуже робити всі оркестровки для колективів, які на той час були. Ну, це знову таки Полісянка, Полісяночка. Були також колективи, які тільки були створені недавно, будемо так казати. Але все рівно, вже коли був оркестр, то всім хотілося танцювати саме під оркестр. От тому приходилось сидіти і писати. Тоді ще російською мовою був напів. Ну, і я називав. Ну, як так вийшло, що я назвав, і вийшов «Наспів». Було це один із перших колективів, які виїжджали за кордон. Тому що великі колективи, наприклад, там Полісянка, навіть, ну, дитяча Полісяночка, ви в курсі справи, я знаю, треба було, щоб Така специфіка танців, що багато костюмів. А для того, щоб перевдягнутися, треба час. А за цей час їхали ми і заповнили цю паузу, будемо так казати, коли не перевдягаються. Ну, колись це не був будинок культури, а був кіноконцертний зал. І сюди приїжджали зі всієї України, не тільки України, із зарубіжжя колективи, які грали, які співали. І ми мали можливість, дякуючи тому, що це був вроді якби і будинок культури, і концертний зал, могли приходити на концерт. Був на початку Іван Федорович такий Корсюк, знаменита людина, знаменита і, будемо казати, народний, до нього на репетиції до нього приїжджали за консультацією зі всієї України. Так. Був дуже інтересний колектив, це, здається, «Панорама» називався. <clears throat> Керівником був Шварцапель і Перчук. Такого колективу, в принципі, мабуть, не було в Україні, тому що дуже інтересна програма була, і вони також їздили і по Україні, і за кордон. Був театр, то що тоді був керівник, а хто ж був керівник? Бовен, здається. Мені навіть прийшлося писати трохи музику для театру. В той час будинок культури, можна сказати, цілий такий десант був з Харкова, з Інституту культури, і серед них був такий Олександр Лунін. І співав, і грав, ну і ця гуморина була, дякуючи йому. Ну, з колективів мені важко сказати. Ну, оркестр був естрадний долучений. От, і, можна сказати, були у нас така була Мальцева. Вона працювала в будинку культури, але гумористки такої, мабуть, і в Україні не було. Тому що їздили з концертами десь разом з нею. Так, виникла Срібна терція. <clears throat> Ну, не знаю, були проблеми. Оркестр, це ви розумієте, що це потрібно було фінансування якесь, тому що музиканти всі професійні, будемо казати, і безкоштовно не грали. І я розумів, що треба якийсь створити невеличкий колектив, який би міг мати програму і їздити, і виступати. І я вже тут познайомився з бандуристкою Тетяною Бенедюк. Ось і ми, перша поїздка була у нас вдвох в Німеччину. І ми мали практично свою програму. І от вона співала, а я грав на баяні. А потім вирішили, що було б добре, якби ще була одна співачка. І був тоді получився дует, ну і баян, і таке тріо "Срібна терція". Коли з'явилась "Срібна терція", я міг можливість робити то, що я хочу. І щоб воно звучало так, як я хочу. І прийшлося, і знову таки, пісень гарних багато. І починаючи від українських пісень, і знову таки, куди їздили. Там і Польща, і Словаччина, і бажаю будинку культури процвітання і нових досягнень.